Що ж, продовжимо прогулянку. Ой, ти сам місце. Почекай. Та ходімо вже, ось подивись ось на цю карту.
Натрапив на ось таку карту, досить добре показано, куди йти, особливо знахідки для тих туристів, у кого сів телефон. Перед тим, як рухатися далі, я ось помітив таку вуличну їжу місцеву. Виглядає досить таки смачно, вирішив спробувати. З одного боку це в мене куриця, з іншого картопля. Досить смачно, раджу спробувати, щоб відчути смак місцевої кухні. І ще більше зануритися в атмосферу, яка витує на цьому острові. Можливо, ви запитаєте, а що це за такі страшні скульптури стоять? Це Конго-Рікісі або Ніо, два наповнених гнівом м'язистих охоронці Будди. Перед входом зазвичай дзвонять у дзвін, щоб поширити вічні вчення Будди. Ось так я відчув, що проста прогулянка по острову Міяджіма вийшла таким міні-паломничеством ходом. Я трішки здивувався, дивлячись на те, що всі вони як один в червоних шапочках і в червоних нагрудничках, і спробував в цьому розібратися. Червоний колір у буддизмі символізує досягнення, мудрість, чесноту, удачу та гідність. Вважається, що всі вони покликані рятувати та захищати дітей. Червоні нагрудники та шапки означають, щоб діти росли здоровими. До речі, як пізніше я з'ясував, їх тут 500 таких от маленьких скульптурочок. Запрошую вас відчути атмосферу, яка тут витує. Кожен відчув цю атмосферу по-своєму. Моя донька знайшла ось такого ченця Анпамана. Анпаман – це така дитяча іграшка в Японії, дуже популярна. Також ось ми скористались можливістю бамкнути по такому величезному колоколу, що означає за мир у всьому світі.
Нарешті я вийшов на цей головний майданчик цього храму Дайшон. Хочу попередити, що потрібно буде пройтись так метрів 200-250 по ступенькам вгору. Ну так, потрібно докласти трішки зусиль. І ось вийшовши на гору, зразу потрапив під такий розпил вологого повітря. Дуже гарна ідея, тому що на вулиці стоїть неймовірна спека, і це допомагає трішки охолодитися. Коротко пробіжимося по історії цього храму. Тобто це історичний такий японський комплекс храмовий з багатьма іншими храмами і статуями на горі Місен, священній горі на острові Іцукусіма. Заснований він був монахом Кукай у 806 році. Побачив фотографію Далай-лами і стало цікаво, чи був він тут не безпосередньо. Так от сказали, що ні, не був, просто тільки його фотографія. Ну і як завжди, в таких місцях, знаєте, є щось таке от особливе. Одна із особливостей цього храму полягає в тому, що вони ніби зберігають полум'я, яке, як кажуть, горіло з моменту його заснування, тобто понад 1200 років. Особисто я цього полум'я не бачив, але такі чутки ходять, тому приходиться просто вірити, або не вірить, в принципі, як того бажаєте. На цій картині, як ви бачите, зображено військо, так от воно супроводжувало імператора, він не раз був у цьому місці, мабуть, особливо, коли потрібно було прийняти якесь важливе рішення. Можливо, ви помітили, що багато різних речей зберігається навкруги, і картин різних, і різної символіки, ось таких от макетів кораблів і Дарума Сан, да, тобто ось так от дивиться вгору. В цілому відчуття позитивні, гарне місце, новий досвід і багато чого цікавого знайшов і відкрив для себе. Хочу вам признатися, що я просто влюбився в природу. Просто подивіться, яка краса. Це дійсно захоплює. Відчуйте це, будь ласка.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mistake, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us.
Прогулянка триває, моя донька теж старається не втрачати часу і знаходить, де погратися.
Добрий вечір, ще.
Натрапили на наших улюблених оленят. Як бачимо, вони зовсім не бояться, раді бачити, здивовані, чути українську мову, мабуть, не часто до них звертаються на ній. Впевнений, що до японської вони звикли. Хоча на японську мову вони реагують так само, як і на українську. Мабуть, тут потрібна універсальна мова любові. Далі ми продовжили прогулянку до стародавнього храму Кумуїн. Така от незвична червона будівля з 5 ярусами. Про червоний колір я вже розповідав, його значення. А ці ось яруси означають весь космос. Тобто це земля, вода, вогонь, вітер та небо. Я спробував обійти цей от храм навкруги, був вражений просто навіть думкою про те, що воно зберіглося в оригінальному вигляді, йому 1000 років. Спробував, знаєте, провести таку аналогію, а що було в цей час в Україні, тільки християнство зародилося, і тільки-тільки все починалося, Київська Русь, ну, дійсно, це надихає. Автентична атмосфера передається в усьому, в деталях. От знайшов ось таких куколок, які додають у образ. І, звичайно, як вишенька на торті, це така ось коляска, рікша, яку везе людина. Впевнений, що той, у кого є діти, може підтвердити, що з дітьми прогулянка – це досить такий гарний виклик для самих батьків. От і я прогулявся і так, знаєте, ледве подолав цей виклик. <laughs> Тому, звичайно, море, воно заспокоює, дає якоїсь такої наснаги, сили, додає енергії. Тому по шляху від острова до самої станції метро, куди ми приїхали, я дивився на море, і це мені якось додало сил рухатися далі. В Японії досить таки гарно розвинутий публічний транспорт, можна дістатися на ньому майже в кожен куточок країни. Особливо він розвинутий в приміських зонах, але якщо хочеш кудись далі, то, звичайно, там вже складніше. Батьки моєї дружини запросили мене відвідати такий вечір ознайомлення з японською культурою. Саме місце це знаходиться на віддаленості від Хіросіми. Ми їхали на машині близько години. І знаходиться це місце серед лісу та гір, як кажуть.
Мені також сподобалось, що в такому місці було чим зайнятися дітям. Такі макети самураїв, вони привертають увагу діточок. Чесно кажучи, я не міг пройти мимо, щоб не спробувати вставити своє лице туди. Ну, як бачите, щось з цього вийшло.
Ну і звичайно,
Звичайно, найбільший, мабуть, атрибут японської культури – це от такі от риби кої. Кої – це символ не тільки удачі, але й перемоги, завзятості, мужності у боротьбі, а також символ незалежної натури та сили духу. Ще він в Японії символізує кохання, навіть слова кохання і кої по-японськи однакові. Діти можуть дивитися годинами на цих рибочок, кормити їх, гратися з ними, захоплюватися. З власного досвіду можу сказати, що ці рибки – це велика удача для батьків. Тобто, якщо є ці рибки, значить діти зайняті і батьки можуть відпочити. Я от подумав, може завести рибок? Знаєте, останнім часом я почав захоплюватися дизайном. І можу сказати, що дизайн тут просто perfect, як кажуть. Все дуже сплановане, все дуже продумано. Для того, щоб відвідувач міг насолодитися не тільки їжею, а й дійсно відчути цю атмосферу японської культури та традиції. Коротко про їжу. Мене, чесно кажучи, ціна здивувала, тому що для такого ресторану досить таки помірна і доступна для кожного. Я спробував ось таке омусубі. Це ось такий кусок риса всередині з начинкою, у мене було з рибою, і обгорнуте це все норі. Скажу чесно, що я невеликий фанат рису і вже дуже заскучав за салом з часником і оселедцем, і картоплею в мундірах, але діватися було нікуди, з'їв те, що дали.
Ось так.
В цьому ресторані такий звичай: якщо сподобалась їжа, то треба бамкнути ось по цьому колоколу. Зразу видно, кому найбільше сподобалось. Коли стемніло, для дітей з'явилися нові забави, і все, знаєте, заграло такими різнокольоровими фарбами, фонарями. Ледве забрали дітей, бо, чесно кажучи, це б затягнулося б надовго.
お菓子ももらうけど。
Висновок, який я зробив для себе в кінці дня, це те, що японці люблять все доводити до досконалості, і це навіть стосується маленьких дрібничок. Що ж, беремо на замітку.
Як би там не було, а я думаю, важливо берегти позитив в усіх ситуаціях, рухатися вперед. Я вам бажаю тільки найкращого. Будь ласка, шерте це відео, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Коментуйте, чекаю ваших запитань чи ваших вражень. Щасливо, бережіть себе і своїх рідних. Ще побачимось!